Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді новинка – фотопастки. Це камера з можливістю фото і відеозапису, яка автоматично спрацьовує, коли датчики виловлюють рух чи зміну температури. Вони можуть знадобитися не тільки для полювання чи спостереження за природою, але і для охорони території. А ви на каналі Secur, з вами Дмитро. Приємного перегляду. Треба відмітити, що фотопастки – це автономні, захищені від погодних умов камери відеонагляду та фотофіксації, які в автоматичному режимі фіксують все, що потрапляє в об'єктив. Залежно від налаштувань, фотопастки можуть тільки фотографувати, тільки знімати чи робити це одночасно. В режимі фото є одиночні знімки чи серії. Довжина запису відео теж регулюється залежно від ваших потреб. Фотопастки використовують у лісництві, щоб контролювати та відстежувати популяцію тварин у природній для них середі. Чи навпаки, для того, щоб відстежувати браконьєрів чи інших недобросовісних персонажів. Також фотопастки використовують для полювання. Тут вони дозволяють виявляти місце перебування тварин в мисливських зонах. Це спрощує сам процес пошуку тварин на великих територіях. І найважливіша для нас сфера застосування пасток – це охорона. Ці камери можна використовувати на будь-яких об'єктах залежно від ваших потреб. Зазвичай їх використовують для охорони заміських будинків, дач, віддалених будівництв та багато чого іншого. Звісно, є багато інших систем відеоспостереження, які створені саме для охорони майна, але фотопастки чудово підійдуть саме для віддалених ділянок, де немає нормального зв'язку. В них автономне живлення та вони довго не потребують підзарядки. І ще в них гарний ступінь захисту від погодних умов, а в окремих моделях є протиударний корпус, тому в деяких випадках фотопастка буде ідеальним рішенням для охоронної системи. Якщо вона когось помітить, то ви відразу отримаєте сповіщення. А тепер давайте детальніше познайомимось з однією з найтоповіших моделей фотопасток, які представлені на нашому ринку. Це Bolyguard BG410M. Ця фотопастка підтримує технології передачі даних 2, 3 та 4G, GSM та GPRS. Ловить сигнал майже всюди. Фотографії тут у роздільній здатності 33 мегапікселів і є нічна підсвітка до 25 метрів. Відеозапис у форматі Full HD хронометражем від 5 до 180 секунд. Кут огляду камери 60 градусів. Також є вбудований мікрофон для запису аудіодоріжки. Фотопастка може працювати у режимі фільмування фото плюс відео. Коли спрацьовує датчик руху, спочатку камера робить фотознімок, а потім починається запис відео зі звуком встановленої довжини. Можна зробити SMS-запит, і камера надішле вам фото, що відбувається перед об'єктивом.
Є програми як на iOS, так і на Android для полегшення управління мисливською камерою. Фотопастка розрахована на температури від мінус 20 до плюс 60 градусів Цельсія, споживання до 6 мА в день і працює від двох акумуляторів 18650. Вага всього 300 грамів, тому легко кріпиться до дерева і не падає від вітру. Габарити теж компактні: 147 на 96 мм і 79 мм завтовшки. А обрати та замовити цю та будь-які інші фотопастки ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!